Доброго часу доби добрим людям. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Погода в Україні на суботу, 12 липня. Спека на сході, дощі на заході та в центрі. У суботу, 12 липня, в Україні спостерігатиметься різкий температурний контраст. Найспекотніше буде на сході. Луганщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, частина Херсонщини та степова частина Криму очікується плюс 33, плюс 38. На заході країни буде значно прохолодніше. В західній області плюс 21-25. У північних регіонах комфортна літня погода. Північ України вдень 24-28. Центральні області матимуть різну термічну картину. Вінниччина 22-24, Черкащина, Полтавщина 25-29, Кіровоградщина 26-30, Дніпропетровщина 30-35. На півдні також буде спекотно, Південній області плюс 30-33, Запоріжжя та Степовий Крим плюс 33-37 градусів тепла. Дощі з грозами очікуються місцями в західних областях, а також другої половині дня на Сумщині, Черкащині, Полтавщині, Харківщині та Дніпропетровщині. На решті території України без опадів. У Києві більшу частину доби 12 липня буде сухо, проте ввечері можливий дощ із грозою. У неділю 13 липня синоптична ситуація істотно не зміниться. Бережіть себе та будьте здорові!